Дякую, всі зрозуміли, яке було справді ціннісне вітання з Новим роком. Тобто Узбекистан і Україна дружать.
Вогники вже запалили, у нас до Нового року лишається 9 хвилин. Аня, я тут.
Я не бачу.
Ну, я на сцені, все добре. Я тут вогники шукаю.
Користуючись нагодою, хочу передати привіт Наталці Соколенко, яка щойно до нас приєдналася співати гімн. Привіт! Я розумію, рекорд ми будемо встановлювати в той час, коли Янукович буде всіх вітати по центральних каналах, ми будемо співати гімн.
А поки ще гімн ми не співаємо, от, у нас підійшло дуже багато нових людей, які до нас доєдналися. Мабуть, давайте для того, щоб трошечки зігрітися, порухатись, обіймемо ще їх. Якщо ви поруч бачите незнайому вам досі людину, обов'язково її обійміть. Щоб погрітися трошечки, порухатись. От я панове обійму, бо він мерзне. Принесіть йому хтось куртку.
Я йому казав, що я йому дав, він не захотів. Я й слухати не хочу. Так, побіг, бігом.
Музика затихає, передаю Максу мікрофон, бо в нього голос кращий.
Друзі, може, ми почнемо, а потім вони до нас приєднаються.
Пару слов, расскажи про это.
Це новорічне святкування в таборі Демократичного альянсу, де присутні самі представники Демократичного альянсу з усіх регіонів приїхали сюди. Також наші друзі та волонтери, які вже більше місяця працюють в цьому таборі на Лядських воротах, на Майдані Незалежності, які беруть на себе дуже-дуже багато відповідальності, дуже допомагають, яким ми дуже вдячні. Тому в такому майже сімейному колі, де всі свої.
Так, друзі, ми поки продовжимо
Це перший новий рік, коли ми будемо слухати не президента, а президент буде слухати свій народ.
Ти вже був. Так, а я бачу Зубка.
Юлія Дем, Демократичний альянс.
Зубок, а покажи мені щось синє на собі.
З Дніпропетровська.
Ти давно приїхала?
Я ж живу зараз в Києві.
Да, особисто в тебе, особисто синє.
А взагалі, скільки тут альянсівців?
Ну, важко порахувати, насправді. Дехто доєднується на вихідні, дехто приїжджає у свої дні, коли може. Тобто важко порахувати в різні дні.
А ти давно в Києві живеш?
Півроку.
Ти навчаєшся чи працюєш?
Тягни, тягни. Лічильна комісія вже все визначила. Тягни. Тягни.
Фірмі менеджером.
Тягни.
Дякую.
Готуємо свої подарунки.